Короче, поняли, оказується ж він прав. Так, що це за один боєць в полі не воїн. Короче, чувак прав. Показав мені табличку, де написано: заборонено використання фото, відеотехніки. Тобто я не маю права не то, що знімати продавцов, вообще товар походу. Я говорю, а це давно? Він каже, да, давно. Так що облом. Хорошо, що це не моя цель і не любиме моє заняття знімати жратву. Хорошо, що мені нравится їздити і знімати. Так що то такі діла. Взяв я ті дві баночки і більше не захотів нічого не брати, поїдемо зараз узнаємо на садах, це написано. Можна було мені набрехати, що в мене виключена камера, ну щось я не смог це зробити. Так, а тут заборонено. Тут не написано, що заборонено. Ну, по крайней мере, я не бачу. Так, а що я сюди заперся? А, ромашку зараз возьму. Не хочу, щоб знімали його гнилу. Ось, бачите, зараз куплю пару жменів, поки тут мафіни мені оставлять. Можна це теж. Смаколики. Ням-ням. Дякую. Так. Ду-ду-ду. Ну. Короче, а що делать сейчас? Поїхати додому. Одвести цю ерунду. А, я хотів, блін, це ще не смог подивитися. Ладно, в АТБ подивлюсь. Ой, блін. Обломно, обломно, конечно. Нічого, ми поїдемо, друзі, зараз в друге АТБ. Все-таки на ходу.
Яка тепла? Дякую. Ой. А я думав, він мені зараз дасть таку петицію, поняли? Ну там книжку якусь, і там треба читати, вичисляти. Мені перехотілося далі там щось знімати, вичисляти. Вот такую. Що я раніше никогда не обращав внимания. А може б я хорошо розрекламував, но я ж не винуватий, що у них там гнилі эти. Гнилий буряк, картошка убита наглухо. А, і вони обувають поэтому. Ну нічого, якраз бачите, заключне відео з цього АТБ. Це вони мене будуть постійно циркувати, я не зможу там них знімати. По-любому. Так, зараз не буду камеру. Зараз поїдемо таким макаром. Джик. То знімати не можна, а обувати цінники не міняючи, в програмі поміняли. Обули мене на 7 чи на 8 гривень і справилися. Тобто такі вони прям молодці. Ладно. Пролетели. Пролетели. Так, друзі, ну що? Та хоч би що, да? Що ми робимо? Що ми робимо? Так, підписниці мої зняли домик там, де вона колись проживала. Що, їду я домой, отвезу, наверное, це все прикол, обдумаю свій план действий.
Так, що там у нас? Бачите, 41,33, 41,69, що подорожчало чуть-чуть на 3 копейки. 41,30 вроде вчора було, якщо я не помиляюся. Доляр, доляри, доляри. Везде правила, везде закони, везде постанови. А я надивився от этих адвокатів всяких про мобілізацію. Говорю, постанова, що постанова вийшла. Ну, короче, понял. Постанова, я в шоці, постанова. Вау. Постанова вийшла, да? Посмотрим, як там відреагують. Просто не дуже люблю брехати. У мене ж, ви поняли, індикатор горить тільки з моєї сторони. Маленький, один, і крани виключені. Все так зроблено, щоб ніхто не приколупався. Ну, поняли, він викупив тупо, що я базарю. Тут по цьому можна викупити. Тупо, що ти базариш, ходиш. Що за день? Я в шоці. Чуваку помог. 29 гривасей. Добавив до лікарства. Мені ж должно фортить із-за цього. Так, помідори ж помните, по 50 я брав, огірки. Блін, зараз для інтересу гляну, по чому я огірки взяв. 69 чи 75.
А до мами, мабуть, бо я не торгувала, бо я поміняю. Да, конечно, по 70 турецький, по 95 Аргентина. На вулиці напроти Сережи на вісах. Дивіться, той, що 75, він більше, здрасте, як сок в їду, а той, що 95, він для чая.
Сейчас я. Та здрасте, я отъезжаю.
Він ароматний і, ну, ароматність у них зовсім різна.
Короче, 70. Значит, я вчора походу. Блин, не помню, поняли, чи по 65 брав я лошара, чи по 75. Ну, то таке два огурчика несчастных. Надо на базар прориватися. Збили мене з толку. Не зря я не хотів це АТБ, ну вообще, що воно мелке. Що это?
Маленьке, неудобно, тісно. Фу. Давно вроде ми тут з вами не їздили. Чи їздили? Так, телефон в задньому кармані можна просадити. Коротше, змазав чуть-чуть тормоза маслом, колись це прокатувало. Передній диск, воно пищить ще сильніше, я витер. Не знаю. Ого, вау, жесть, да? Та, коротше, приїде мені ведешка, я попромиваю колодки. Якщо не поможе, треба щось буде рішати. Не хочеться просто розбирати, але бачу, прийдеться рішати і от эти, я просто не знаю, як вони називаються. Покупати от эти колодочки, що придавлюють. Так, а мені. Блін, та то я думав, брати ту сметану чи не брати, може, в цей хутор заїхати. Тут, кстати, в цьому хуторці може бути дороже сметана, чим в том. Хоча писатися теж акція. Взять пару баклашок води. Так, не тарахтеть, алло. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Ще зайду, хоч води ще доберу додому, чи що. Ну, коротше, без бутилки не розберешся, план действий.
Виглядала, то він важкий.
3 часа, йоханий бабай, 3 часа. Блін, морожена не взяв. Ну, збив він мене з толку, чувак. Чи може на Брилчанський з'їздить? Хай мене і оттуда попруть. Так, друзі, ну ладно, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося, щось порішаємо. Давайте.